Шість днів залишається до виборів президента США. Кандидати Камала Гарріс і Дональд Трамп докладають останніх зусиль, щоб заручитися підтримкою виборців. У завершен... У завершальній промові до виборців під Білим домом Гарріс пообіцяла, що прийде на роботу зі списком справ, на відміну від Трампа, який, мовляв, зосереджений лише на собі та прийде на новий термін зі списком ворогів. Тим часом Дональд Трамп та його союзники посилюють звинувачення у фальсифікаціях виборів. Більше про це говоримо із Остапом Яришем та Юлією Ярмоленко. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Отже, Юлю, перше питання буде до тебе. Ти вчора стежила за мітингом Гарріс у Вашингтоні. Розкажи про її завершальну промову.
Знаєш, Марія, у Камали Гарріс було головне завдання – це протиставити свою кандидатуру кандидатурі Трампа і показати, наскільки кардинально радикальними кандидатами, кардинально іншими кандидатами вони є. І вона це зробила тут, під Білим домом, на південь від Білого дому, в парку Еліпс. Не випадково обрала це місце, тому що шостого січня дві тисячі двадцять першого року Дональд Трамп тут провів свій славнозвісний мітинг, на якому заперечив результати голосування, і після цього його прихильники пішли штурмувати Капітолій. Камала Гарріс напередодні намагалася показати, що Дональд Трамп – це є кандидатом минулого, що на думці у нього більше хаосу, роз'єднання політики, яка грає на руку багатіям і шкодить всім іншим, що це людина нестабільна, одержима помстою, поглинена образами, але що вона є не ідеальною, але обіцяє дослухатися до думок усіх, і демократів, і республіканців, іти на компроміси. І вона сказала, що у неї є інстинкт захисту тих людей, яким потрібна допомога, і вона пообіцяла, що буде працювати над тим, щоб підтримати добробут американців, знизити ціни і на те, щоб посилити авторитет Сполучених Штатів у світі. І ми знаємо, що а, взагалі кампанія Камали Гарріс не випадково хотіла, щоб саме тлом її виступу був Білий дім, щоб американцям, які не визначилися, було легше представити, кого вони хочуть бачити своїм президентом, кого вони хочуть бачити в овальному кабінеті, Камалу Гарріс чи Дональда Трампа. І ось як кандидатка від демократів намагалася їх переконати.
So look, in less than ninety days,
Дивіться, менш ніж за дев'яносто днів я чи Дональд Трамп будемо в овальному кабінеті.
okay,
І в перший день, у разі обрання, Дональд Трамп зайде у ті двері зі списком ворогів.
that office with an enemies list.
Я ж у разі обрання зайду зі списком завдань, повним пріоритетів, які я втілю для американців.
When elected, I will walk in with a to-do list of what I will get done for the American people. I will strengthen, surrender America's global leadership with our friends, because I know that our alliances keep American people safe
Я буду посилювати, а не здавати глобальне лідерство Америки. І я буду підтримувати наших друзів, тому що я знаю, що наші альянси гарантують безпеку американському народу та роблять Америку сильнішою і безпечнішою.
Світові лідери вважають Дональда Трампа легкою здобиччю, якою просто маніпулювати ласощами чи послугами. І такі автократи, як Путін і Кім Чен Ин, вболівають за нього на цих виборах. Я завжди захищатиму нашу безпеку, наші національні інтереси та гарантуватиму, що Сполучені Штати залишатимуться, як це має бути завжди, борцями за свободу в усьому світі.
Of liberty around the world.
Остапе, в попередніх програмах ми говорили про бурхливі реакції на заключне звернення Трампа. А от як республіканці відреагували на промову його суперниці?
Дійсно, Марія, Дональд Трамп, він написав доволі короткий коментар у своїх соціальних мережах. Сказав, що промова Камала Гарріс, на його думку, була жахливою та сповненою брехні. У ній, він каже, не почув нічого нового і написав, де робочі місця, чому Камала не говорить нічого про це. Також Дональд Трамп сказав, що Камала Гарріс, демократи, вони ведуть зараз кампанію ненависті на противагу республіканцям, які, Трамп стверджує, говорять про позитивні зміни для Сполучених Штатів. І Дональд Трамп каже, не можна бути президентом Америки, не люблячи американський народ, натякаючи на Камалу Гарріс. Втім, знаєш, Марія, таке враження, що інша подія привернула зараз увагу республіканців більше. Напередодні у чинного президента Джо Байдена просили, попросили прокоментувати ремарки і вислови, які перед цим ми чули на мітингу Дональда Трампа. Тоді, нагадаю, один із коміків зі сцени сказав, що, на його думку, Пуерто-Ріко є великим плаваючим островом зі сміття. Це просили прокоментувати в Джо Байдена. Джо Байден сказав, що, на його думку, єдине сміття, яке він бачить, це прихильники Дональда Трампа. Втім, в Білому домі поспішили відреагувати і заявили, що Джо Байден мав на увазі не це. Він сказав про те, що сміття від прихильників Трампа, говорячи про їхню риторику, яка лунає, зокрема, в бік Пуерто-Ріко, не про самих людей, але, безумовно, республіканці це зараз активно використовують у своїй кампанії. Вони скерували ці атаки в бік Джо Байдена, в бік Камали Гарріс. Кажуть, як ви можете говорити про розпалювання ворожнечі, якщо чинний президент ось говорить такі ремарки, хоча, знову ж таки, підкреслюю, Білий дім заперечує, каже, що президент мав на увазі інше. Так виглядає, що зараз у республіканському штабі більше сфокусувалися саме на цих словах, аніж на промові Камали Гарріс, Марії, а, і що ці невдалі коментарі чи обмовка, як каже Білий дім президента, викликали значно більшу реакцію.
Угу. Юлю, питання тоді, власне, до тебе. Як такі висловлювання Байдена, що він мав на увазі і як вони вплинуть на кампанію Гарріс, яка зараз є його віце-президенткою?
Ти знаєш, Марія, це дуже цікаво, що коли до виборів лишається так мало часу, а шанси обох кандидатів настільки рівні, що навіть такі речі, як фонетика, і навіть такі, ми Відіграють велике значення. І в останні кілька днів дійсно це слово «сміття» стало дуже помітним в обох кампаніях. Остап трошки розказав про те, власне, як Білий дім намагався це пояснити. Сказав, що використав одне і те саме слово «supporters», але з апострофом. Тобто апостроф у кампанії зараз відіграє значення, тому що ці слова тоді мають зовсім різне значення. Камала Гарріс теж відреагувала на це. Вона сказала, що так, Білий дім пояснив, що мав на увазі Джо Байден, але вона також додала, що і вона сказала, що вона вважає абсолютно неприпустимим якимось чином критикувати людей тільки за те, що вони голосують по-іншому чи мають інші погляди. І це, Марія, ще раз показує, що Камала Гарріс намагається і продовжує дистанціювати себе від Джо Байдена. Чому? Тому що Джо Байден зараз має досить низьку популярність серед американців, лише сорок відсотків прихильний або схвалюють його роботу. І напередодні навіть на мітингу тут, перед Білим домом, Камала Гарріс насправді говорила про те, що так, вона горда, що вона була віце-президенткою для цієї країни в адміністрації Джо Байдена, але вона каже, що її політика на посаді буде зовсім іншою. Вона казала, що коли Джо Байден прийшов до влади, головною темою для, для, для американців було подолання наслідків пандемії. Зараз головною темою є зменшення цін, покращення добробуту.
Угу.
І саме над цим вона буде працювати. Тому, знову ж таки, вона намагається дистанціюватися від цього. Але Остап абсолютно правий. Республіканці зараз продовжують наголошувати на саме цій тезі. Вони порівнюють це із тим, як називала а, Гіларі Клінтон прихильників Дональда Трампа дві тисячі шістнадцятого, що не зіграло їй на руку.
Угу.
І, безумовно, ми побачимо це в наступні кілька днів теж.
Остапе, і відомо, що кампанія та прихильники Трампа також говорять про ймовірні порушення під час голосування в кількох ключових штатах і навіть подали позови в Пенсильванії. Про що тут йдеться?
Дійсно, Марія, бачили ми заяву від колишнього президента Трампа. Він написав, знову ж таки, на своїх соціальних платформах про те, що Пенсільванія начебто отримала тисячі сфальсифікованих форм реєстрації виборців та форм на отримання бюлетенів поштою. Зараз чиновники Пенсільванії розслідують ці повідомлення. Наразі вони підкреслюють, що не можуть стверджувати, що напевне йдеться про якусь фальсифікацію. Це зараз перебуває під розслідуванням, але там додали, що віддані тому, аби забезпечити чесність та прозорість виборців. Утім, в штабі Дональда Трампа натякають, що, можливо, є якісь чи будуть якісь порушення, власне, у Пенсильванії. Нагадую, це один з ключових штатів, який може визначити долю цих виборів. Дехто з аналітиків говорить, що таким чином Дональд Трамп намагається підготувати ґрунт до можливих оскаржень результатів, особливо якщо результати будуть дуже щільними. І опитування, власне, вказують на те, що, можливо, навіть декілька тисяч голосів будуть визначати перемогу кандидатів в тому чи іншому штаті. Тому, знову ж таки, будемо бачити, чи кампанія Трампа, як і в дві тисячі двадцятому році, спробує оскаржити ці результати.
Угу.
Певні сигнали від колишнього президента про це ми чуємо зараз.
Дякую вам, колеги. У фінальний тиждень до виборів президента США розповідаємо найважливіше про перебіг цієї кампанії. Сьогодні для нас працювали Юлія Ярмоленко та Остап Яриш.